Всі були поранені в один день. Але різні напрямки. З старшим то я був в одному окопі, тоді в мене було кульове, сквозне, старшого трохи, і молодший отримав середню контузію, отримав. Я військовий, я маю це перетерпіти, винести, але сама велика заслуга це нашої мами, моєї дружини, що троє, яка от пішло з хати, блін. За своїми синами пішов в ТрО. 78-й батальйон. Ми були спочатку по різних підрозділах, вважаючи на ті всі бойові дії, нам давалося хоч раз в місяць, або, ну, саме це максимально, що 3 місяці ми не бачили. Зумовилися, що можемо якусь точку собі назначаємо, на хвилин 20 пообнімалися. Оця зустріч. На війні, вам зразу сказав, дуже важко бути батьком. Особливо перші місяці дуже важко я це переносив, бо знаю, що пройшов обстріл, тому це саме. Я не знаю, що там є з дитиною, що сталося, що не сталося. Зараз може легше, зараз є більше комунікації, більше зв'язку. А на початках то в нас було дуже складно, навіть нормальних рацій не було на той час. Телефони так собі робили, бо там, як правило, зв'язок поганий. Чесно признаюся, деколи ночами сниться. Бджоли, бджоли вночі сняться. Ну, нормальні люди скажуть, сміються, блін. Але там душа моя, там я відпочиваю там душею. Я ним і є, залишаюся. Це вже в душі.